Всім привіт! На огляді піч тріска компанії Temper, модель Тризуб. Піч складається з 7 деталей. Це в нас бокові стінки, дно, задня стінка, передня і стабілізатори такі, також сюди можна ставити посуд. Почнемо збирати її. Збирається дуже легко, без проблем. Беремо бокову стінку, передню або задню. Ось, вставляємо такі пази, опускаємо вниз, фіксується. Знову наступну бокову. Ось таким чином зафіксували. Потім передню стінку ставили, зафіксували. Дно кладемо. Є. І оце в нас воно додає жорсткості, а також сюди можна ставити посуду для приготування або розігріву їжі. Ось. Пічка готова. Піч тріска має такі розміри: довжина 250 мм, висота 180 мм, ширина 130 мм. Вага 2 кг 675 г. Товщина заліза 2 мм. Будемо тестити піч, посмажимо яєчню, провіримо, наскільки швидко в нас закипить літр води та приготуємо м'ясо. Піч заповнюється ось невеличкими попередньо підготовленими паличками. Можна через цей отвір підкидати, можна зверху заправляти. Будемо використовувати деревину твердих порід для більш ефективної роботи піч тріски. Піч тріска Тризуб – ідеальний варіант, щоб швидко підігріти або приготувати їжу або питво в будь-яких умовах. Піч виготовлена із чорної сталі товщиною 2 мм. Дана конструкція стійка до деформації і прослужить вам довгий час. Підігріємо літр води та побачимо, за скільки часу він у нас закипить. Засікаємо час. Пічка ідеально підійде тим, хто любить ходити у походи чи їздити на рибалку. Також підійде тим, хто опинився у тяжких умовах і нема на чому приготувати їжу. Вода починає кипіти 7 хвилин. Зрозуміло, що залежить від посудини, яку ви використовуєте, погодні умови та паливо. Тепер смажимо яйце, ставимо пательню на піч, наливаємо олію.
Придбати піч тріску "Тризуб" ви можете, перейшовши за посиланням в описі. Зараз на неї діє акційна пропозиція, вона коштує 540 гривень. Для приготування м'яса беремо шампури від компанії Temper. Для того, щоб розмістити на печі, треба прибрати середню перегородку. Також піч має спеціальні пази, за допомогою яких фіксується шампур в потрібному для нас положенні. Шампури виготовлені з нержавіючої сталі, мають довжину 43 см, які дуже добре підходять для використання разом із піч-тріскою. Ось так готується шашлик на невеличкій піч тріска. В компанії Темпер також предоставлені стаціонарні мангали. В даному випадку мангал піч тріска краще підходить для походів. Приготування їжі на 2-3 особи. Тризуб не лише для декору, але й через ці отвори надходить кисень. Дякую компанії Темпер за надану піч тріску "Тризуб". Кому сподобалось відео, проставляйте лайк та пишіть свою думку в коментарях. Всім до побачення, до наступних зустрічей.